Це медичне устаткування, воно передано для того, щоб здійснювати більш фахову допомогу воїнам, які, не дай Бог, отримують поранення або ж будуть потребувати якоїсь кваліфікованої допомоги. І завдяки цій допомозі, сподіваюся, будуть врятовано не один десяток життів. Завдяки тобі, захиснику, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай у новому році тебе минають ворожі кулі, нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим і здоровим. Бажаємо тобі не втрачати віри, мужності тобі. Зі святом. Це написали діти зі школи-інтернату. Вироби – це маскувальний комплект білого кольору, те, що вони змогли виробити своїми руками. Але зараз вони вірять в кожного з вас, в кожного воїна Збройних сил України. І все, що можуть, передають вам. Вони передають вам тепло своїх сердець. Це вам.
Дякую.
Да, і для того, щоб була більша ефективність для ведення вогню вночі, от вручаю вам такий прожектор.
Дякую.
Прожектор як? Нормальний?
Ага.
А?
Якраз нам не вистачало.
Якраз не вистачало. Ну що, дякую вам.
Дякую вам.